Всім привіт! З вами Rezina C C. Сьогодні ми поговоримо, чому не варто їздити на зимових шинах влітку. Перша причина – це гальмівний шлях. Зимові шини мають м'який гумовий склад, призначений для роботи за низьких температур. У теплу погоду цей склад стає занадто м'яким, що збільшує гальмівний шлях і знижує зчеплення з дорогою, а відповідно і керованість. М'яка гума зимових шин у теплу погоду погіршує керованість автомобіля, особливо на високих швидкостях та за різких маневрів. Друге. Підвищений знос. Зимові шини швидко зношуються на теплих і сухих дорогах через м'який склад гуми. Це призводить до необхідності їх частої заміни і, як наслідок, додаткових витрат. Третє. Економія палива. Зимові шини створюють більший опір коченню порівняно з літніми або всесезонними шинами. Це призводить до підвищеної витрати палива. Четверте. Комфорт. Зимові шини, як правило, більш шумні на асфальті через їх агресивний малюнок протектора, що знижує їх комфорт. П'яте. Ефективність. Використання зимових шин влітку може вплинути на їхню ефективність взимку через прискорення зношування та зміну характеристик гуми. Вони можуть не забезпечити належного рівня зчеплення та безпеки в зимових умовах. З вами була Rezina C C. Бережіть себе!